Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Рада вас вітати на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Сьогодні дивимось Бліц, новин багато. Незрозуміло мені по цих гарантіях безпеки взагалі. Курський напрямок подивимось, що взагалі відбувається для України. Давайте, можливо, в процесі якісь будуть ще питання, тому що дуже багато питаєте. Україна, найближчий період. Посилиться мобілізація. Швидше будуть на фронт відправляти. Дуже сподіваємось на яку зустріч, на якусь зустріч з американцями. Мої хороші, підтримуйте військових, тому що ми сподіваємось на сонце. А нам знову, знаєте, як пропонують якусь оману. Я думаю, це питання ресурсів, договорів по ресурсах. Так, нам є, є потреба в дронах. У нас трошки нам не вистачає. Окрім угоди по ресурсах, є ще потреба в дронах. Таке відчуття, що ворог переналаштується якось так, що наші будуть збивати, саджати, а їхні будуть якось обходити, чи то реба, чи то захист. Якась неприємність буде, і нам треба в цьому підтримка. Навіть когось можемо скликати. Ні, повністю ситуацію нам не вирішать, частково. От знаєте, як проглядається ситуація? Нібито нам вже щось запропонували, тепер чекають, поки ми погодимось. Нема нових пропозицій, ні по миру, ні по чому. Якісь такі новини, знаєте, кулуарні розмови, прямих пропозицій, нових покращених змін не бачу. Дівчата, в закріпленому коментарі залишаю, зараз є потреба в засобах зв'язку для військових від десяти гривень. Можете підтримати хлопців. Мені віддячити, хлопців підтримати. Медицину закупили минулого місяця, справили швидше. Тепер у нас є потреба зв'язок. Таке відчуття, от я ж казала вже, що те, що на фронтах, як на другий план ушло. От нам зараз треба цю угоду, фронти та хай будуть вже як будуть, знаєте, таке ставлення. Ну, а вона не зміниться. Шлях один до миру. От як зараз він промальовується, через цю угоду, яка, ну дивіться, від якої ми відмовляємось, відмовляємось, вона не змінюється. Що ми будемо робити? Ну, погана угода про мир. Що ми будемо робити?
Ходити, просити сили, ходити, просити підтримки, якоїсь важкої зброї, знову питання ядерної безпеки і зброї. Ні, нам, ну, обіцянки. От дивіться, зараз буде багато розмов і зустрічей, вони пусті, вони пусті. Тобто помірно трошки якось нам допоможуть. Що нам робити далі? Що Україні треба робити далі? Думати. Або з посад почнуть люди уходити, або почнуть прибирати. Люди не хочуть нести відповідальність. А не хочуть бути, знаєте, як на якихось посадах, які приймають рішення от саме зараз. Біжуть криси з корабля. А, мало новин, мало, дивіться, мало інформації у керівництва, що стосується евакуації, виїзду от прифронтових громад. Не до цього, от як, знаєте, носимось з угодою. А ворог тим, тим часом робить страшні речі, ще будуть важкі обстріли. Жертв більше. А чому президент не в темі, не в курсі? І навіть не про всі населені пункти, де зараз проблема нова є, знає. Бо тих, хто докладав правду, їх будуть усувати. І кількості, скільки мобілізовано зниклих безвісти, він навіть зараз не володіє. Перекривають це, чекають на угоду. Я вам скажу чесно, от не буду брехати. Чекають, що зараз, от ось-ось Америка дасть великі гроші. Без угоди про мир, просто гроші. Америка дасть великі гроші Україні. Нам треба на щось погодитись з ворогом. Ні, не дасть, просто так не дасть. Це наші хочуть, не дасть. Нам треба щось укласти з ворогом, хоча б попереднє. І тоді, і тоді підуть якісь фінанси. Але Америка зараз буде вкладати, щоб отримати прибуток. От просто так не хоче давати. А наші на це дуже сильно сподіваються. І це помилка. Хоча доходить інформація, що ні, не буде там підтримки. Європа якось, якось в бік відійде. А, про що взагалі ця розмова? Про іноземний контингент, сили стримування. Про що? Пуста надія, зірка, пуста надія, мрія.
Літаків хотілося б. Хотілося б літаків, але ні. Зброю якусь дадуть. Можливо, П П О, але не все. Дивіться, щось утвердять і знову за картою дурня не відразу. Треба почекати. Розмінування є у нас потреба, так показує. З морем щось треба робити. Може, море розмінувати, тобто воду. Які, знаєте, от точкові вливання. Не бачу великих, от, знаєте, траншів, грошей, потоку нема. Потроху видають, оце, знаєте, як підгодовують, щоб не загнулись. Знаєте, щоб і не жив, і не помер. А давайте Курський напрямок. Курський напрямок. Думають, розкривати ситуацію чи ні, розповідати чи ні. Багато зниклих безвісти. Ми це знаємо і так. Ворог нас чекає в пастку. Ми можемо висунутись кудись, він нас чекає. В полон можуть хлопці потрапити. Туди багато грошей йшло і йде. Вони не всі доходять. Але багато хлопців, бачите, йдуть, родичі плачуть, погані новини. Хтось знайдеться. І буде такий момент, якась бригада прямо на зв'язок майже вся вийде, жива, слава Богу. За Курськ торгуються, а ворог каже, залиште собі, я відвоюю. Чи треба нам повністю там виходити? Ні. Ми не вийдемо, давайте так, ми не вийдемо повністю. Ми будемо вогнем, але будемо контролювати все одно. Д Р Г наше буде працювати, літачки наші там будуть працювати. Треба, не треба, ми не вийдемо. Тобто нема сенсу дивитись, чи треба, тому що ми будемо триматись. Ми будемо триматись. Громади, які на нашій території прифронтові, їм треба, знаєте, треба триматись, тому що дуже гаряче. Ще не час розмовляти про Курськ. Трошки пізніше буде розмова, буде щось вирішуватись, буду дійсно на щось міняти. Можливо, не на область, але на якийсь от плюс і бонус. Угу. Є ще план. Тобто просто так ці жертви не будуть.
Важко все йде. Багато втікають, ховаються не військові, люди на посадах по багатьох містах. І по Києву так ж йшло. Ті, хто відповідають, таке відчуття, що підуть звільнення, списання з керівних посад в З С У. Ну, таке щось. Як, знаєте, перед миром треба підчистити, сказати, що я не при чому. Це не мій підпис. Дуже дивно, але, ну, дуже неприємно, але навпаки нам, мабуть, не дивно, да? А ми навіть десь зайдемо знов на Курському напрямку, де вийшли. Нам треба триматись там. Тримати землю для того, щоб була угода чимось підкріплена. Поки що так. Будемо дивитись ще.